Бути собою. Бути собою – це дар надзвичайний. Казочка ця є уроком повчальним. Дзюбрик-комарик орла не злякався. Сам собі велетнем мужнім здавався. Птаха угледів здаля на гіляці, той своє пір'ячко чистив уранці. Хутко до нього комар долетів, зразу ж під пір'ячком тихо засів. Легко і просто орлом було стати. Буду тепер я, володар, літати. Заздрити буде весь рід комариний. Я ж бо на світі розумний єдиний. Так він, радіючи, гучно дзищав. Птах його дзьобом негайно спіймав. Бачить комарик, а він прямо в шлунку. Зовсім немає тепер порятунку. Став він дзищати, літати, кусати. Крові напився. Та як же втікати? Дивом якимось орел закричав. Тим бідолаху малу врятував. Вилетів дзюбрик на волю швиденько. Й нумо тікати подалі хутенько. Тим, що в орла тої крові напився, дзюбрик гарненько йому прислужився. Кров не потрібна орлові була, а процедура ця сил додала. Вгору здійнявся хижак помаленьку. В полі він мишку угледів сіреньку. Гарно від пуза собі попоїв, далі у справах чимдуж полетів. Так він щодня гризунами смакує і урожай на полях цим рятує. А як на полі хороший врожай, то не бідує увесь рідний край. Так і комаха відклала личинки, то є пожива смачна для рибинки. Ну а рибинку рибалка спіймає, ціла родина вечерю вже має. Десь на травинці комаха присіла. Тут її жабка квакушка зловила.
Жабка також має користь суттєву, бо виділяє отруту дієву. З неї тоді фахівці спеціальні створюють ліки оригінальні. Хворих малят вони враз полікують, силу і здоров'я малим подарують. Кожного з нас своя доля єдина. Користь приносять комахи й тварини. Бути собою важливо завжди. Бути собою і йти до мети. Незвичайні друзі. Рано вранці муха встала, до їдальні завітала. Стала ніжкою в медок, забруднила чобіток. Потім жадібно смоктала, меду їй все мало й мало. Сукня й крильця солоденькі, і животик вже товстенький. Стала охать і зітхать, потім голосно кричать. Ой, рятуйте! Help me, SOS! Йде на поміч пес Барбос. Підійшов до миски хутко, біг швиденько, аж із будки. Муху язиком злизав, допомогу їй надав. Напустив води у ванну, запросив до неї панну. Їй подав шампунь і мило і гаркнув. Ну, купайся живо. Запищала жужа муха. Тут води мені по вуха. Ой, Барбосику, рідненький, я боюсь, бо геть маленька. Ти мене, прошу, тримай, ні на мить не відпускай. Песик гарно вимив мушку, милом тер і лапки, й вушка. Виправ сукню їй гарненько і спочити сів хутенько. Ну і мушка, ну і диво, чиста, гарна, чорнобрива. Жужа дякую, сказала. Песика поцілувала. Чобітки вона вдяглася, танцювати подалася. І Барбосик не журився, танцював та веселився. Орел. Орлиця дитятко своє піднімала. Нелегко матусі. Підтримки не мала. Недавно лишилась сама, без орла. Смертельно поцілила в нього стріла. Він гідно собою сім'ю захищав і шансів, щоб вижити, зовсім не мав. Він падав на землю і думав собі: не буде дитятко моє у біді, кохана орлиця підніме його і виростить сина на славу мого. У дзьобі матуся несла пташеня. У поле тікала вона навмання і десь у копиці сховала маля. Побачивши хлопця, що мчався здаля, орлиця крізь сльози благала його. Прошу, не чіпай же синочка мого. Дай рід наш продовжити, жити нам дай. І серце своє для добра відкривай. Наповнились очі слізьми у хлоп'яти, пішов собі геть і не став їх чіпати. А з часом орел помужнів і зміцнів, красивий, величний, у небо злетів. Він став за полями людей наглядати і від шкідників урожай рятувати. Ось так на добро він добром відповів і вдячністю душу людську обігрів. Нехай же у кожному щирому серці любов'ю історія ця відгукнеться.